Державний department України з питань виконання покарань забезпечує реалізацію державної політики у сфері виконання кримінальних покарань, спрямовує, координує та контролює діяльність кримінально-виконавчої служби. На території департаменту у день свята Преображення Господня блаженніший митрополит Володимир освятив наріжний камінь та місце під будівництво майбутнього храму.
Новий дім Божий постане на подвір'ї перед будівлею департаменту. Співробітники установи на чолі зі своїм керівником Олександром Лісіцковим зібралися тут помолитися на початок доброї справи.
Надеюсь на то, что когда мы построим храм, вот наши сотрудники станут добрей, станут еще больше умней и будут творить добро. А самое главное — делать добро в нашей системе. Вот мы к чему и стремимся.
Церкву планують присвятити Преображенню Господньому.
Коли виникло питання про назву храма, вагань особливих не було. Тому що преображення Господня – це, фактично, це мета пенітенціарної системи <laughs> в усьому світі, не лише в Україні. Якщо людина, яка потрапила волею долі в скрутні місця, місця позбавлення волі, не преобразиться, не зміниться, залишиться такою, якою була, не усвідомить провину свою, то, мабуть, дарма всі виховні заклади, виховні процеси, заходи і таке інше, і навіть присутність церкви. Господь хоче, щоб ми всі преобразилися, щоб ми змінилися на краще. Ось. І наш синодальний відділ у справах пасторської опіки пенітенціарної системи якраз і намагається це запроваджувати.
Про храм на території департаменту вперше заговорили у травні цього року на зустрічі новопризначеного керівництва відомства з блаженнішим митрополитом Володимиром. Наразі уже ухвалено проект споруди. Вона сягатиме 15 метрів заввишки, не враховуючи накупольного хреста. Звершивши чин освячення місця під храм, блаженніший владика Володимир звернувся до присутніх з привітанням та висловив побажання, аби тут щиро молилися усі небайдужі до справи перевиховання засуджених. У своєму слові предстоятель високо оцінив нещодавно налагоджену тісну співпрацю церкви та Держдепартаменту та благословив його співробітників іконками Преображення Господнього.
Люди в церкві, люди в державі і повинні завжди бути в мирі і спокої. Не мусить бути розходження, розколу як-небудь в суспільстві, бо таке суспільство не устоїть. І то, що заохочуються різні організації, щоб збудувати часовню або храм маленький, це дуже добрий почин. І я думаю, що це радує всіх людей, бо це люди відчувають, де є істина, відчувають і хочуть належати до церкви, і приходять до церкви.
Голова синодального тюремного відділу священник Віктор Яценко вважає зведення храму у цьому місті вкрай важливим, адже саме тут вирішуються долі людей, засуджених до позбавлення волі.
Подаються документи на дострокове звільнення, розглядаються скарги. Тобто, якщо людину не орієнтувати з точки зору милостивого ставлення до інших людей, до засуджених, то, так би мовити, складно буде вирішувати питання, пов'язане з людською долею.
Зведення святині розпочнуть найближчим часом. До наступного літа планують завершити будівельні роботи, і вже за рік співробітники департаменту сподіваються молитися у Преображенському храмі.